Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас повний гайд по боївці у Baldur's Gate три. Ми вже розглянули основні ігрові механіки, тож у сьогоднішньому відео давайте зануримось у бій і перетворимо вас на обізнану, добре змащену бойову машину. Нам не потрібно заглиблюватися в закулісні ролі та кожного разу робити розрахунки. Треба лише зрозуміти, як працює бій. Для цього пройдемося по дійсно важливих нюансах. Давайте почнемо з того, що посилює ваші атаки. Якщо ви володієте далекобійною зброєю, гра використає ваш модифікатор спритності, щоб покращити ваші постріли. Чим вищий ваш модифікатор спритності, тим вища ваша точність і потенційна шкода. Для зброї ближнього бою гра покладається на ваш модифікатор сили, однак є виняток. Так звана фехтувальна зброя – кинджал, дротик, рапіра, ятаган, короткий меч та батіг. Погляньмо на рапіру, що позначена як фехтувальна зброя. Це означає, що гра використає більший модифікатор між вашою силою та спритністю. Заклинателі, з іншого боку, спрямовують свої заклинання через модифікатор атаки закляттями. Для чарівників це інтелект, для бардів, чародіїв, паладинів і чаклунів – харизма, а для кліриків, друїдів і слідопитів – це мудрість. Вибирайте вищий модифікатор здібностей, який відповідає вашому стилю гри, класу та білду. Загалом при створенні персонажа бажано встановити принаймні шістнадцять, що дасть вам модифікатор плюс три на початку. Тепер давайте поцілимось у ворога і почнемо з далекобійної зброї. Астаріон цілиться з лука в розбійника. Над головою розбійника є число, яке вказує на відсоток шансів Астаріона влучити. Наразі це значення становить сімдесят п'ять, що означає ймовірність влучного пострілу. Воно стосується виключно влучання в ціль, а не потенційної шкоди. Чим вищий ваш модифікатор, в даному випадку модифікатор спритності Астаріона, тим більшим стає цей відсоток. Дуже важливо, щоб ваш персонаж мав відповідну спеціалізацію на володіння зброєю. Бонус спеціалізації доповнює ваш модифікатор здібностей, збільшуючи шанс влучити в ціль. Всі персонажі починають з бонусом спеціалізації плюс два, який зростає до плюс три на п'ятому рівні і до плюс чотири на дев'ятому. Щоб перевірити рівень спеціалізації вашого персонажа, натисніть клавішу Tab, відкрийте аркуш персонажа і натисніть «Докладно». Там перевірте колонку «Бонус спеціалізації» та розділи «Проста» та «Військова зброя». Деякі класи, такі як боєць, слідопит і паладин, володіють усіма простими і військовими видами зброї, що усуває проблеми із спеціалізаціями.
Якщо в описі зброї стоїть жовтий трикутник зі знаком оклику, це означає, що ваш персонаж не має спеціалізації на володіння нею. Журнал бою дає уявлення про те, як за лаштунками обчислюється кидок кубиків атаки. Гра присвоює випадкове число від одного до двадцяти, додає бонус спеціалізації і модифікатор здібностей і порівнює його з класом броні цілі. Успіх вимагає відповідності або переважності цих показників. Таким чином, більший модифікатор у поєднанні з правильною здібністю та використання зброї за вашою спеціалізацією значно підвищує ймовірність влучання. Коли справа доходить до обладунків, майстерність теж має значення. Ви повинні переконатися, що ваш персонаж носить обладунки, що відповідають його майстерності. Носіння обладунків, в яких ви не володієте достатнім рівнем майстерності, особливо якщо ви заклинатель, може мати значні наслідки. Наприклад, якщо я одягну на Акону середню броню, мої заклинання стануть сірими. Це стосується шоломів, рукавиць і черевиків. Дуже важливо враховувати їхні описи. Військові класи, такі як боєць, варвар, монах чи пройдисвіт, коли носять обладунки, не маючи спеціалізацію, як, наприклад, Астаріон в середній броні, отримують негативний результат при кидках кубиків. Під час бою стратегія і тактика можуть підвищити ймовірність влучання. Давайте розглянемо деякі способи, які допоможуть підвищити ваші шанси. Наприклад, ховаючись у тіні, ви можете підвищити шанс влучання Астаріона з п'ятдесяти шести відсотків аж до дев'яноста чотирьох відсотків. Цей простий маневр, так зване скрадання, дає нашому герою перевагу. Перевага передбачає додатковий кидок атаки, щоб отримати кращий результат. Перевагу можна отримати різними способами, наприклад, атакуючи лежачого ворога зброєю ближнього бою або використовуючи заклинання на кшталт сон. Заклинання та класові особливості також можуть надавати перевагу членам вашої партії. Наприклад, тягар направлення завдає променевої шкоди і дає перевагу при наступній атаці на ціль. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео по Baldur's Gate три. Якщо ваша атака показує червоний відсоток, що вказує на недолік, намагайтеся його нейтралізувати. Для Астаріона наближення до цілі викликає недолік і знижує шанс влучити за шістдесят п'ять відсотків до двадцяти п'яти відсотків. Недолік може виникнути при стрільбі з далекобійної зброї по ворогу з близької відстані або при націлюванні на ворога в погано освітлених місцях. Щоб усунути цей недолік, слід підсвітити такі ділянки, або у нашому випадку віддалитися від цілі.
Використання височини має стратегічне значення. Початок бою з далекобійними персонажами на височині значно підвищує точність стрільби. Наприклад, якщо Астаріон ховається і стріляє з височини, то його шанс влучити збільшується до дев'яноста двох відсотків. Височина додає модифікатор плюс два до кидків атаки. Такі заклинання, як бардівське натхнення або заклинання благословення клірика, також можуть підвищити шанс на влучання. Ось як зараз підвищує шанс влучення Астаріона з сорока дев'яти відсотків до вісімдесяти. Різні цілі мають різну ймовірність ураження через їхні індивідуальні показники рівня захисту. Кожен супротивник і член партії має свій унікальний рівень захисту, заснований на броні, яку він носить, і модифікаторі спритності, за винятком носіїв важких обладунків. Середні обладунки також мають обмеження на модифікатор спритності, який впливає на ер зе. Такі заклинання, як щит віри, можуть змінювати рівень захисту. При застосуванні щита віри на Астаріона його ер зе збільшується на два і зберігається доти, доки триває концентрація заклинання. ер зе супротивників варіюється. У вовка, наприклад, він становить тринадцять, а у друїда дванадцять. Відповідно, і шанси влучити з будь-якої зброї по них буде відрізнятися. Окрім прямих кидків атаки та застосування замовлянь до початку бою ви можете зачарувати супротивника. Такі закляття мають на меті викликати певний ефект. Успіх цілі в кидках на протидію зачаруванням впливає на результат, потенційно пом'якшуючи або скасовуючи його ефект. До сили заклинання додається модифікатор ваших здібностей, який впливає на ймовірність його успіху. У грі представлений шанс на успіх заклинання у відсотках. Наприклад, спроба використати заклинання наказ, щоб змусити супротивника кинути зброю, має шанс успіху сорок п'ять відсотків. Більш глибоке розуміння опису вашого заклинання може виявити специфічні рятівні типи кидків, такі як мудрість. Перевірка модифікатора мудрість ворога допомагає оцінити його потенційний опір. Наприклад, низький показник мудрості з відповідним модифікатором може призвести до більшого шансу на успіх для заклинання кинути. Баланс між шансом у відсотках і опором цілі допомагає вам приймати рішення щодо застосування заклинання. Завдання шкоди передбачає розуміння опису вашої зброї. У грі вказано діапазон шкоди, яку може завдати ваша зброя. Наприклад, булава Тінесерди завдає шкоди в діапазоні від трьох до вісімдесяти. У термінах ді енд ді її зброя кидає шестигранний кубик один де шість і додає модифікатор сили. Або ось у Астаріона є стріла вогню, яка завдає додатково до шкоди нашої зброї два вісім вогняної шкоди.
Успішна атака запускає прихований кидок на пошкодження. Розрахунок шкоди включає в себе модифікатор вашого показника здібностей. Наприклад, лук Астаріона показує один де шість, що відображає базову шкоду та модифікатор спритності. Це призводить до діапазону пошкоджень від шести до сімнадцяти. Критичні удари подвоюють базову шкоду зброї. У кожному раунді бою персонажі використовують дію, вторинну дію і реакцію. Дії включають в себе основні дії, такі як звичайні атаки зброєю, застосування деяких заклять або використання предметів. Вторинні дії дозволяють вживати зілля, штовхати ворогів, використовувати певні заклинання або навички зброї. Реакції спрацьовують у відповідь на певні умови. Їх можна використовувати навіть тоді, коли не настала черга персонажа. Наприклад, скористатися шансом зробити принагідну атаку, коли ворог відступає. Керуйте реакціями на вкладці «Реакція», клавіша K, вибравши автоматичну підказку або вимкнену опцію. Важливо зазначити, що якщо ви збираєтеся відступити, знаходячись близько до опонента, гра сигналізує про це червоною іконкою з наконечником списа. Коли ви це помітили, варто подумати про спосіб відмежування від опонента. Ви можете вибрати дію відступ, яка дозволить вам відійти, не провокуючи атаку. Крім того, ви можете спробувати штовхнути ворога, особливо якщо ви дуже сильні. Або ж ви можете використати заклинання «Туманний крок» для телепортації. У грі існує стан, який на українську переклали як «заскоченість». Коли суперник здивований, він пропускає свій перший хід у початковому раунді бою. Ви можете досягти цієї переваги, ініціювавши атаку на ворога, який не знає про вашу присутність. Після успішної атаки ви помітите значок стану засада над його головою. Ця тактика може бути дуже ефективною на початку сутички, особливо якщо ви хочете знищити якогось конкретного ворога на початку раунду. Також майте на увазі, що на початку бою гра проводить прихований розрахунок, щоб встановити послідовність ходів для всіх бійців. Модифікатор спритності вашого персонажа сприяє цьому прихованому процесу. Чим вищий модифікатор спритності, тим більша ймовірність отримати пріоритет черзі на хід. Не варто недооцінювати обстановку на полі бою, оскільки вона може суттєво вплинути на його результат. Оглядайте поле бою з усіх боків і намагайтеся використати його на свою користь. Численні прийоми дозволяють маніпулювати навколишнім середовищем на свою користь. Ви можете підірвати бочки з нафтою, скидати на ворогів палаючі люстри або перерізати мотузку, що підтримує бетонний блок, щоб розчавити ворогів. Так можна усунути одразу кількох супротивників, а також відкрити таємні проходи.
Наостанок обговоримо опірність супротивників. Коли ви вивчаєте ворога, клікаючи правою кнопкою миші та оглядаючи його, зверніть увагу на стовпчик опору. Наприклад, мій персонаж має опірність до вогневих пошкоджень. Отже, будь-яка шкода від вогню, спрямована на мене, буде зменшена вдвічі. Червона стрілка, спрямована вниз, означає, що істота вразлива до певного типу пошкоджень. Це означає, що вона отримує вдвічі більше шкоди цього типу. Деякі істоти можуть бути навіть невразливими, обнуляючи вашу шкоду, якщо ви використовуєте певні типи. Щоб визначити тип шкоди, яку завдає ваша зброя або заклинання, слід завжди звертатися до цієї колонки. Цю інформацію можна знайти в описі заклинання або зброї. Як ви бачите, тягар направлення завдає променевої шкоди, а булава Тінесерди завдає забійної шкоди. Ось і все на сьогодні. Напишіть в коментарях, про кого ви б хотіли послухати в наступному відео: про чарівників, паладінів, слідопитів або бардів. Чи може вам буде цікавий огляд предметів та зброї? Також ви можете стати спонсором каналу та обирати теми для відео, ігри для оглядів та гайдів, а також допомагати розвитку українського Ютубу. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.